Ви колись відпочивали у лісі і на морі? Ні? То ми спробуємо. Моя команда зараз насправді в унікальному місці. Цей курорт не із розкручених, скоріше із давно забутих. Але щось мені підказує, що вражень тут не забракне. Україна вражає на крайньому півдні Одещини. В Лебедівці. Пішли. Колись туристи з'їжджалися сюди з усього СРСР. Лікувальні грязі, цілюще морське повітря, ліс. Чого ще треба у відпустці? Тоді ж Лебедівку перетворили на такий собі зелений курорт, облаштували туристичними будиночками. Скільки їх тут, я відверто збилася з ліку. Але ж які милі! У перші години прогулянки мені взагалі здалося, що село – це величезний літній табір, якийсь піонерський колорит. Як на мене, головна відмінність Лебедівського Причорномор'я від строкатого одеського – це пляж. Гадаю, тут ніколи у туристів не виникало такої проблеми, де б знайти місце позасмагати. Центральний Лебедівський пляж, уявіть, тягнеться аж на 9 кілометрів. Це чи не найдовший з громадських в Україні. Єдине, що зручностей тут на зразок роздягалень, парасоль, туалетів шукати марно. Але плюсів теж чимало. Лебедівське узбережжя, до прикладу, безпечне й ідеальне для відпочинку з дітлахами. Широка мілина і стільки піску для казкових замків. А тепер тримайтеся. Це справжнє відкриття, здивування та ні, певно, шок. Океанський спорт на півдні України. Так-так, це все ще Лебедівка. У сезон відпочинку це місце перетворюється на справжній рай для серфінгістів. Добрий день!
Добрий день.
Ох, ну вас важко не помітити, слухайте. Такий яскравий посеред пустинного пляжу. У мене зараз таке відчуття, як у актриси голлівудської стрічки. Десь таке лебедівський Малібу. Ви катаєтесь на цьому? А мене можете навчити?
Пробуємо, учимося. Можемо показати, як.
Ой, я дуже хочу. Ніби і не складно, ноги в позиції, як у танцювальній студії. Тримайтеся за поручень.
Ловите вітер і як спіймаєте, вас дошка понесе в море.
А мене не унесе далеко в море.
Ну, як постараєтесь. Ми вас можемо прив'язати.
Це такий не дуже втішаючий аргумент.
Ну, таке, все добре. Ну, море у нас недалеко, Турція рядом.
Ну, ловіть мене в Туреччині. Пішла переодягатися.
Чи то хвилі не ті, чи дошка, чи я з вітром не знайшла спільної мови, але серфінгом я би ці ковзання не назвала. Принаймні фото вийшли ефектні. Як надумаєте навчитися серфінгу та відпочити в екологічно чистій місцині, рушайте до Лебедівки. Бюджетний чорноморський курорт у сотні кілометрів від Одеси. Безкраї пляжі, ліс, лимани. Природа тут заповідна і доступна для туриста. Із житлом проблем не буде, можна їхати великою компанією. Але попереджаю, плануйте не менше ніж тиждень відпочинку. Важко звідси їхати.